Я взагалі люблю це робити в ліжку. В ліжку і метр квадратний біля ліжка, отак от скажу.
<laughs> Лінива,
Я встаю, я встаю, я зразу щось потягнулася. Да, максимально ліниво, типу, ну от.
лінива руханка, так називаємо.
Тобто, щоб це було, да, дуже, дуже, дуже лінива руханка, щоб це було без будь-якого спорядження, тому що кожного разу, коли тобі, м, от нам набагато легше шукати відмазки, та? То треба коврик, а ще якусь ленту, а ще якусь штуку купити собі, ще якийсь спеціальний валик. Та ну нафіг, я краще цього не буду робити, типу, в мене цього нема, значить я не роблю руханку. Ну, блін, чорт, в тебе є твоя спина, дві руки, дві ноги, типу, в тебе є все потрібне.
Добре. По-перше, хочу нашим глядачам нагадати, друзі, що ви в чаті можете задавати питання. Якщо вони у вас виникають, ми озвучимо ці питання нашому спікеру. Це перше. Друге, поділіться нашим ефіром, хто до нас ще не приєднався. Добре, Тіна, дивись, поговорили про це.